Вітаю, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автомобілю. Сьогодні вашій увазі представляємо ось такий цікавий варіант Renault Megane 4-го покоління, уже рестайлового. Це у нас є 2020 рік. Дуже класний та збережений автомобіль. Маємо 1.5 дизель на 85 кВт потужності. У нас є автоматична коробка передач і, увага, пробіг 107 тисяч кілометрів. Дане авто було привезене з Франції. Повторюсь, у нас тут чистий 20 рік і дуже гарний збережений стан. Відео роблю в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі. Підписуйтесь і будете завжди першими дізнаватись про наші свіжі надходження. Ну, а це коротке оглядове відео для того, щоб краще потенційний покупець міг роздивитись даний автомобіль. Зараз пробіжусь по комплектації, розкажу трішки, які нові плюшки з'явилися в даному автомобілі з 2020 року. Ну і перш за все ми маємо ось таку круту нову ледівську оптику PURE LED Vision. Світло від неї дуже комфортне, класне, взагалі суперове. Також у нас стоять парктроніки перед-зад. Маємо камеру з усіма можливими асистентами для Renault. Ось такі у нас диски. Тут у нас вони металеві, стоять обманочки. Гарна гума Michelin. Літня у нас і зараз гляну ще рік. Рік у нас четвертий тиждень 23-го року. Стан гуми суперовий. Що спереду, що ззаду. Сказав, парктроніки перед-зад. Безключовий доступ у нас присутній, такі хромові накладочки на ручках, на дверках.
Далі до салону. Салон у нас суперовий, тут все як нове. Ось таке кермо матового кольору. Шкіра ще має ці заводські такі пупиришки. Ну, стан суперовий. Уже пішли зміни на кермі. Далі панелька у нас теж нова вже, повністю сенсорна. Точний пробіг 107 095 км. Коробочка тут вже стоїть ДВ5, семиступенева. Теж оновлена, файна, класна. Також маємо мультимедію вже з новою кліматичною установкою, яка є дуже зручна в використанні. Стан сидінь. Жоден елемент ніде не шився, все воно є гарне, збережене, дуже класного стану. По потолочку зауважень жодних немає. Стан дверної карти передньої водійської. Далі задній ряд сидінь виглядає ось так. Маємо також там USB зарядочки для задніх пасажирів. Стан дверної карти лівої задньої. Йдемо до багажника. Хоч це і хетчбек, але багажничок тут теж досить солідний. Шторочка на місці. Стан кришки багажника без жодних пошкоджень. Там у нас є домкрат. Запасочка у нас кріпиться знизу. Не знаю, буде видно, ні? Ну, але там вона є. Ледівська оптика у нас, повторюсь, і спереду та ззаду. Взагалі світло від неї теж кайфове дуже. Ось так він виглядає файно. Класно. Ну, йду ще до правої сторони. Стан дверної карти, стан сидінь. Ще звідси покажу. Відразу усім бажаючим VIN-код для будь-яких вам відомих перевірок по різних базах. Ну і до пасажирського сидіння переднього. Стан дверної карти, стан сидінь ще раз, стан водійського сидіння. Трошки сонце блікує, вибачайте, але сонечком будемо знімати, поки є змога без дощика.
Панелька у нас теж все чисто, жодних царапинок. Понизу бардачка теж немає царапинок. Там у нас сервіс, все є. Ну і ще зараз не сказав по автомобілю по підфарбуваннях. Він має косметичне перелакування двох задніх арок. Слідуючим кадром пройдуся з товщиноміром по даному автомобілю. Так, товщиномір вже взяв, погнали. Капот у нас 130 мікрон, 113, 124, 124, 132, капот в рідному окрасі. Це у нас крило пластмасове, йдемо дверка. Дверка права передня без підфарбувань в рідному окрасі. Дверка задня права, на неї робився напил для того, щоб вирівняти колір. Чисто перелак. Знизу трішки більше, десь 200 є. 197, 170, 200. Ця арка фарбована була. 189, 223, 196, 300, 297. Не критично. Так, криша у нас в рідному окрасі. Ляда пластмасова і задня ліва арочка. Вона теж перелакована, 170, 164, 170, 165, 165. Дверка ця вже є рідна фарба. Дверка передня водійська теж в рідному окрасі. Крило у нас пластмасове. Ось такий автомобільчик. Кому не критичні є ті підфарбування. <clears throat> Будете мати дуже файну, технічно збережену машинку, візуально теж дуже гарно збережену. Ну, взагалі новий автомобіль, 20 рік, 100 пробігу, за адекватні кошти. Всім, для кого відео було корисне, ставимо лайки, підписуємось. Ну і до зустрічі!